Добрий день.
То був чи ні?
Був і буде.
А на що ви так робите?
Що робить?
Я не ожидав, що це, ну, це ви можете бути.
Нападаєте.
Вони кажуть, що це чоловік напав. Я кажу, та ні, це кажу, нормальна людина, але
Ну то хай остинуть, хлопці.
Ну як це остигне?
оказується,
Я навіть дуже це нормально.
А що тікали, на що напали?
Від кого? Від кого тікав? Ти що, охуєл чи що, блядь?
та нормально де?
Говоріть нормально зі мною, будь ласка.
Ти хто нахуй такий? Ти бичара, йобаний, іди сюди.
Та успокойтесь. Що таке?
Ніхуя собі.
Що таке?
Успокойтесь.
Ти хто нахуй такий, що ти мене так говориш?
Успокойтесь.
Зараз
Що таке?
Та не сваріться і ведеться
зарядю нахуй пиздяк.
Чуєте, я що не можу зарядити?
відеофіксація.
Я бачу, мені похуй.
Не треба. Та й що, нормально
Я з вами нормально спілкуюся адекватно, я
Ти ненормально
спілкуйтесь?
запитую.
спілкуєшся, зараз зарядю так, що ти охуєш.
Я теж можу зарядити.
Там не сваріться, не сваріться.
Попробуй, попробуй,
Ну бо що ж пробуй?
Не сваріться.
попробуй нахуй.
Я з вами нормально
Чуєте чи ні? Ведіть себе нормально.
Ти
спілкуюся, що ви до мене скачете?
Ведіть себе нормально.
ненормально спілкуєшся.
Ну дивіться, ви зараз на це, на що натягуєте?
Що <clears throat> ви до мене скачете?
Зараз загибаню, що ти охуєш.
Ну нічого, я теж можу.
Що ти можеш? Відсосати ти тільки можеш.
Успокойтесь. Успокойтесь.
Ти що охуєл, ти свисток йобаний?
Трохи нормально спілкуйтеся, ви чуєте чи ні?
Як ви говорите? Та говоріть нормально, з вами ж нормально говорять. Ну ви ж, ну, це ж громадське місце.
Я спитав хлопця, що таке.
Ну.
Та й що? Він що, охуєл?
То чого ви скачете? То чого ви скачете?
Я відки знаю, ну
Ти
Я не розумію.
була якась ситуація.
скачеш, я ти скачеш, бо охуєш, ти
Це ви скачете зараз.
Не
охуєл бик ти йобаний.
Це
матюкайтеся, чуєте?
Ти
ви такий, ви
Не
бик йобаний.
розумієте?
матюкайтеся, я вас прошу. Чуєте чи ні? Що у вас там за ситуація була?
З ким?
Ну, щось з цим, з працівником ТЦК.
Не було тут ніякої ситуації. Що, хлопці, йобнути чи що? Яка нахуй ситуація?
Ви можете нормально виражатися, чого ви не можете
Та чого ж ви матюкаєтеся? Ну до вас же ж не матюкаються.
Ти бик
нормально спілкуватися?
Та чого ви
йобаний, ти чого нахуй?
Що таке?
матюкаєтеся?
Ось що поліція має правильно нормально, а ти маєш сидіти і закрити їбало свою машину.
Чо, як? Чуєте чи ні?
Це вас їбало, поняли?
Успокойтеся, ну не говоріть так. Чуєте чи ні? Ну не говоріть, він же що ж, на що ви так говорите?
Сука, зараз зарядю, повір мені.
Ну то мені що від того,
Ти
Успокойтесь.
легше?
будеш більше за так говорити. Ти що, охуєв?
Нічого страшного. Нічого страшного.
Успокойтеся. Що він вам сказав не так, я не можу?
Тобі представити, хто я такий нахуй.
Ну скажіть.
Успокойтеся.
Що, тобі представити, хто такий депутат міської ради.
Скажіть, успокойтеся.
Тобі що, ще треба?
То що? І що?
Успокойтеся.
І хуй.
То я з вами нормально спілкуюсь.
Ти ненормальний, ти бик йобаний.
Успокойтеся.
Ти йобаний, ти йобаний бик.
Що? В якому плані? Я щось не розумію, що таке?
Успокойтеся, слухайте.
Ти йобаний бик.
Успокойтеся, ну як ви себе ведете?
Що таке, я не понял.
Ну придеться на нашу, ну протокол складати.
Що, та мені похуй.
Ну як це пофіг?
Похуй, похуй нахуй,
Чуєте чи
Що
з'їбав від.
ні?
таке, я не понял.
Уїбав від нахуй.
Беріть тачку, йдіть.
Говоріть нормально зі мною, будь ласка.
Уїбав нахуй від, ти
Беріть тачку,
Ви чуєте чи ні?
бик йобаний.
йдіть. Беріть тачку, йдіть.
Уїбав нахуй від, ти бик йобаний.
<clears throat> Я з вами нормально спілкуюся, ви чуєте чи ні?
Ти ненормально спілкуєшся, я тебе зараз руки нахуй.
Слухайте, успокойтеся, бо натягнете собі на кримінал.
Чуєте? Я на вас напишу зараз
Ну а що
На який?
заяву.
Мені похуй ти кримінал.
воно робить? Ну чого ви не можна так робити?
Мені похуй.
Ну як це пофіг?
Уїбав від, я тобі ще раз сказав.
Як це пофіг?
Ви чуєте чи ні? Заберіть свої руки від мене.
Уїбав нахуй, ти свисток йобаний.
Заберіть свої руки від мене.
Заберіть, слухайте, заберіть руки. Ну що ви робите? Що, ну що це?
Уїбав нахуй, бо я тобі зараз нахуй їбало відквачу. Ти поняв ти?
Це гарно так казати.
Я можу
Да
Ну ви ж
теж.
гарно. Ти що?
депутат, ну ведіть себе нормально.
Як ти себе ведеш?
В якому плані?
Ти взагалі не мав права вийти з машини.
Ну що ж це не мав права?
Це хто таке сказав?
Я сказав, він має право, ти не маєш.
Я теж маю право.
Не маєш ти права.
Все, беріть тачку, йдіть.
Я теж маю право.
Ти вафлюга йобаний. Він має право, він на
Беріть тачку, йдіть.
Дивіться, я на вас
працівник поліції.
Беріть тачку, йдіть.
напишу заяву, ви розумієте чи ні?
Там відхуйте мені, що ти напишеш заяву.
Побачите? Я вам поясню, чесно.
Він має право стати мене спитати, а ти ні.
Ну то і він питає, і я питаю.
Ти маєш закрити своє їбало сидіти в машині, поняв?
Що ви так говорите?
Чуєте?
Бо я знаю, що я говорю, я знаю закон.
Беріть тачку, йдіть. Все, беріть
Він
Хорошо, добре.
тачку.
має право.
Ідіть
Я вам пояснив.
Він мене має право
тачку, йдіть.
Я на вас напишу заяву.
запитати. А ти кухуй взагалі вийшов?
Беріть тачку, йдіть, все.
Ти кухуй взагалі вийшов з машини?
Не конфліктуйте.
Відеофіксація проводиться.
Яка нахуй? Та мені похуй твоя фіксація.
Беріть тачку, йдіть.
Хорошо.
Відсосаєш до мене хуй.
Чуєте чи ні?
Я тобі ворота дам, кура, я тобі обіцяю.
Беріть, кажу, тачку і йдіть.
Тільки не в формі, я тільки не в формі.
Ідіть по своїм справам.
Я тебе навчу говорити.
Ви почули чи ні? А за що? Що я вам сказав?
Наперед, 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 навчу, навчу.
А ну, докажіть, що я вам сказав?
Ти не маєш взагалі права.
За що ви до мене говорите зараз?
Ти не мав права ти не
За що ви говорите до мене?
Беріть тачку, йдіть по своїм справам.
мав права вийти з машини взагалі.
Чуєте чи ні?
Це хто таке сказав?
Я знаю, він має право.
А він хто такий?
Беріть тачку, йдіть по своїм справам,
Він має право,
Я
все.
працівник поліції має право, а ти бик вафліст
запитую.
Ну що ж ти не має права, ну що ви?
йобаний. Ти не маєш права, ти не чуєш без...
Я вам пояснив, я на вас напишу заяву, за те, що ви ображаєте мою гідність.
Відсосеш мене хуй, відсосеш мене хуй.
Чуєте чи ні?
Почули чи ні?
Мене на подвір'ї відсосеш мене хуй.
Чуєте чи ні?
Я напишу заяву, це все зафіксовано, ви будь бачите.
Мені похуй.
Хорошо.
Працівник поліції має, а ти бик йобаний, сібашка.
Ви почули чи ні? Ви почули чи ні?
Беріть тачку, йдіть по своїм справам.
Я тобі ще раз сказав.
Все,
<clears throat> Ви почули чи ні?
Чуєш? Він має право, а ти не маєш права з машини вийти.
Ви мене чуєте чи ні?
Давайте ви не будете розказувати мені, що я
Все, займайтеся своїм справами.
Я знаю, я знаю, маю право.
маю право, а що ні. Ви почули чи ні?
Ти маєш щастя, що він.
Ви почули чи ні?
Ти б капці зараз погубив би.
Ви почули чи ні?
Ти маєш щастя, що працівник поліції. Ти б зараз капці погубив би.
Нічого страшного.
Слухайте, беріть тачку і все, йдіть по своїм справам.
Ну як нічого страшного?
Ну так, нічого страшного.
Ви що взагалі хуєлі, блядь, бики йобані, блядь. Я вам нагадаю, як ви, блядь, 12 числа мого працівника безпідставно закрили нахуй.
Чуєте, ну чого ж ви так говорите?
Що-що?
Він обновлений, це не ти, той йобаний ще підар вас приїжджав, Сомик той з Гайсина, я йому нафафлив у приміщенні ТЦК. Скажіть спасибо, що тоді я ще вас не роз'їбав. Бо мені заборонив.
Я щось не можу поняти, що ви до мене так агресивно налаштовані. Що таке?
Ти вийшов з машини до мене доїбався.
Я вам що зробив? Я вас запитую, чи у вас був інцидент?
Не підходь до мене. А ти хто такий, що ти мене маєш питати?
Я вас запитую. Ви розумієте чи ні?
Ти хто такий, що ти хто такий?
Я нормально запитую.
Ти хто такий, що ти мене
Все, йдіть, йдіть,
Я як людина в
питати?
беріть тачку.
людини запитую. Ви розумієте чи ні?
Ти в формі, ти не маєш мене права як людина в людині записувати. Ти по формі, ти при виконанні.
Ну то я, значить, запитую вас як...
Ти не маєш права.
Так, все правильно.
Працівник поліції має право. Ну не ти.
А чому це я не маю права?
Бо ти не маєш цього повноваження. Працівник поліції має право.
Я уповноважений. Так, так, уповноважений.
Неповноважений, неповноважений.
Так, хлопці, їдьте, ви вже заїбали, дійсно.
І не підходь до мене на метр, бо я буду зарядити, повір мені.
То це ви мені підходите до
Все, все, дивіться.
Я стою на місці.
мене на метр, це ви до мене сунете.
Їдьте, беріть, йдіть по своїм справам, все.
Ти там стояв. Ну ти бик, блядь. Я тебе курва виїбу нахуй в рот.
Це ви бик.
Ти не маєш права взагалі, курва.
Ви вже заїбали, дійсно, блядь, треба, не треба,
Добре, що ти
Працівник поліції має право і затримувати, і протокол складати.
нахуй. Мозги їбете людям і не знаєте що, нахуй.
Ну не ви. Ну не ви вахлює, йобані, блядь.